Росія має намір запускати по Україні 2000 безпілотників одночасно. На болотах суттєво розширюють виробництво дронів та компонентів до них. Такі дані має німецьке Міністерство оборони. На їх думку, збивати дешеві безпілотники коштовними ракетами «Петріот» є нераціонально, а тому Україні варто створювати чим більше дешевших систем боротьби з ворожими дронами, а також завдавати іще більше ударів по російських військових заводах та аеродромах. Євросоюз запровадив повну заборону на фінансові транзакції з Білоруссю. Станом на тепер санкції накладено на понад 5 десятків білоруських організацій, передусім банки та об'єкти військово-промислового комплексу. Усім їм заборонено розпоряджатися своїми грошима, які перебувають у ЄС. Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що готує документи для звернення до Міжнародного суду проти Росії через катастрофу літака азербайджанських авіаліній, яка трапилася біля казахського міста Актау. На думку Алієва, Росія намагається банально зам'яти справу. Нагадаю, літак був вражений російським ППО у момент, коли воно намагалося відбити атаку українських дронів на місто Грозний. Азербайджанським журналістам навіть вдалося дістати запис, де чути, як російською мовою віддається наказ атакувати літак. Його системи зв'язку на той момент були заблоковані засобами радіоелектронної боротьби. У підсумку майже 40 людей загинуло, а Росія так і не визнала своєї вини і не вибачилася перед азербайджанським народом. Вочевидь, там вважають, не царська це справа вибачатися перед державою, яка в очах імперців, по суті, навіть державою не є. Насамкінець іще раз про напис «Мадярів на ножі», який кілька днів тому невідомі вандали лишили на стіні одного з храмів на Закарпатті. Пам'ятаєте, його тоді ще особисто коментував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Я висловив здогад, що сам він роботу вандалів і оплатив. І мої здогади несподівано підтвердили угорські незалежні медіа. Пишуть, що Україна до інциденту жодного стосунку не має. Мовляв, напис дуже швидко замалювали українські правоохоронці, і те, що у Орбана опинилася світлина з ним, свідчить хіба про те, що знімав і надсилав її особисто зловмисник. Не забуваймо підтримувати українську армію. Історія триває.